I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand. I felt the earth beneath my feet. Sat by the river and it made me complete. Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So tell me when you're gonna let me in. I'm getting tired and I need somewhere to begin. I came across a fallen tree. I felt the branches of it looking at me. Is this the place?
Ну що, ось і прийшла черга змонтувати відео бюджетного ремонту своїми руками в вбиральні. Тут також були звичайні шпалери, які я заздалегідь зняла і підготувала стіни до поклейки три D панелями. І ось вам маленький лайфхак, як підготувати стіни, на яких звичайна побілка. Треба добре промазати стіни засобом, яким саме я покажу трохи згодом, щоб був шар ось такого глянцю, і він потрібен, щоб панелі добре тримались, і дати йому просохнути. І цей засіб називається рідке скло. В будівельних магазинах він коштує недорого. Наступний етап – це зняття старої фарби. Буду знімати тільки зі скла, так як на рамі фарба в нормальному стані. Для цього мені знадобиться змивка фарби, пензлик, обов'язково гумові рукавички і скляна баночка. Обережно наносимо змивку на ті місця, які потрібно. Дуже швидкий ефект. Зараз я вам покажу на прикладі стільця, який класний ефект і як він відразу діє, ця змивка. Ось, дивіться, тільки нанесла на фарбу, і відразу ж іде реакція, фарба підіймається і дуже легко знімається потім шпателем або чимось іншим. Дивіться, як це гарно. Ось, до речі, я вже знімаю фарбу, вона дуже легко знімається, нічого складного.
Зараз розмішую фарбу для покраски рами і плінтусів. Фарба дуже класно лягає, дуже гарний колір. Ось такий результат у мене вийшов. Пофарбувала раму і плінтуси. Будемо класти лінолеум, тому не зафарбовувала підлогу повністю. Вирізаю і приклею три D панелі, намагаюсь зробити якийсь візерунок, так сказати, щоб було красивіше. На мій погляд, коли два кольори ось таким чином з'єднані, виглядає красивіше. Тут я вже клею основні білі панелі. Це дуже легко. Головне пристосуватись. Тут чоловік встановлює новий ледовський світильник. Освіжаємо двері білою фарбою тієї ж фірми, що і підлогу я фарбувала. І ось такий результат бюджетного ремонту туалету своїми руками у мене вийшов. Пишіть свою думку в коментарях, як вам. І не забудьте поставити лайк і підписатись. Дякую всім за перегляд!